На засідання до Кіровського районного суду у Кропивницькому обвинувачувана у виправдовуванні російської агресії в Україні не з'явилась. Прокурор Володимир Лещенко розповів, жінка виїхала з України.
Встановлено, що 29.03.2023 року виїхала за межі державного кордону України через пункт пропуску Мостицька до Республіки Польща на залізничному транспорті.
Під час попереднього судового засідання обвинувачувана заборонила називати своє прізвище та показувати обличчя. В суді захищала себе сама. Прокурор допитав обвинувачувану. За матеріалами слідства підозрювана на своїй сторінці у Фейсбуці називала вторгнення Росії в Україну спецоперацією.
5.09.2022 року також на аккаунті поширено зображення з текстом «Спецоперации проводятся в основном против террористов, а не против государства. Россия войну Украине и украинцам не объявляла». Чи поширювали ви вказане зображення на своєму ресурсі мережі Facebook?
Так.
Свою провину жінка заперечувала. Сказала, що вона висловлювала невдоволення українською владою, військові дії Росії не підтримує.
Період воєнно-політичного режиму, який у нас існує в державі, я вважаю, що такі є. Я, ризикуючи своїм, можливо, життям та здоров'ям, здійснювала написання постів в мережі Facebook. Це моя власна думка. Я не визнаю, що я скоїла злочин. Я вважаю дискримінаційний закон, щодо якого, відповідно до якого мене притягують до кримінальної відповідальності. Але для того, щоб довести це, потрібен час.
Прокурор просив суд оголосити обвинувачувану в розшук.
Покинула межі державного кордону України, у зв'язку з чим заявляє клопотання про оголошення її в розшук. Крім того, прошу шановний суд видати дозвіл на затримання з метою приводу до Кіровського районного суду міста Кіровограда. На час проведення розшуку прошу провадження у справі зупинити.
Суддя Руслан Бурко ухвалив таке рішення.
Зважаючи на неодноразову неявку обвинуваченої до суду, суд прийшов до висновку, що до клопотання слід задовольнити, оголосити розшук обвинуваченої, проведення розшуку доручити начальнику СБУ в Кіровоградській області.
За словами судді, ухвала оскарженню не підлягає.
Жителька міста Кропивницькому обвинувачується в тому, що заперечувала збройну агресію Російської Федерації проти України. До 5 років позбавлення волі передбачено покарання. Обвинувачується вона по нетяжкому злочину, то обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до неї не було такої можливості. Раніше вона завжди приходила на всі слідчі дії і, як ви знаєте, самі приходила на всі судові засідання.
Каже, як розшукуватимуть обвинувачувану, вирішать після отримання повного тексту ухвали суду.
Побачимо ухвалі, направимо до СБУ, там уже будемо приймати рішення в залежності від того, де вона буде знаходитися. Термін давності таких злочинів є, це близько 5 років.
За словами прокурора, на час розшуку обвинувачуваної судовий розгляд справи припиняють. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.